Вітаю вас! От приблизно саме так, такими словами я вже 43 роки виходжу в український телевізійний ефір, і всередині цього шляху нашого з вами спілкування рівно 21 рік тому ми всі, старі і молоді, на сході і заході, на півдні, півночі, різних національностей і вір, відчули себе народом України. Скоріше емоційно, бо ще не знали, що це докорінно змінить наше життя, вимагатиме величезних зусиль, щоб ствердити себе у світі. Але ми точно знали, у нас є держава, свій гімн і прапор. А сьогодні ми стоїмо на майданах під різними прапорами, кожен за свою правду. А правда одна. Всі хочуть одного – бути здоровими і мати роботу, любити і бути коханими, бачити щасливими своїх дітей у мирній процвітаючій країні, де не буде місця руйнуючому словоблуддю, де всі будуть рівні перед законом, чути і розуміти, поважати і довіряти одне одному. І на вулиці люди виходитимуть під єдиним прапором, синьо-жовтим. Обніматимуться, не питаючи, хто за кого проголосував і хто якого роду племені. І замість осоружного ганьба лунатиме гордо і потужне «Україна!». Ось про це сьогодні я думаю. І цього бажаю країні, вам і собі. З вірою, надією і любов'ю до вас. Святом!
Дорогі співвітчизники, рівно 21 рік тому Україна стала незалежною і суверенною. Разом з незалежністю ми отримали можливість самим будувати свою державу, розпоряджатися її долею і майбутнім. Мені пощастило побачити нашу планету з космосу. Вона справді прекрасна. І хочеться, щоб і життя на ній було таким. А для того, щоб побудувати щасливе життя на своїй землі, нам, українцям, потрібні єднання і злагода, бо тільки гуртом при відсутності розбрату ми побудуємо справжню сучасну державу. Тож бажаю всім нам міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди і благополуччя.
Для мене незалежність – це свобода. Свобода, безперечно, для мого народу і для мене особисто. І я вважаю, що це найбільша цінність, яку здобуває і народ, нація, і людина. Я розумію, що немає ідеальних держав і немає тої ідеальної свободи, про яку мріє кожна людина. Але те, що ми маємо сьогодні незалежну державу, незалежну Україну, за яку віддали життя мільйони людей протягом багатьох-багатьох віків, це свідчення того, що ця мрія була справді чи не найбільшою мірою для багатьох-багатьох тих, хто воював, здобував нашу з вами свободу. Я пригадую своє дитинство, як ми, малі хлопчаки, гралися, купалися на березі річки Стир і на піску малювали тризуба. І зразу ж стирали його, бо ми навіть тоді, діти, знали, що це заборонено, це не можна. Сьогодні це наш герб, це свідчення нашої держави, знак нашої величі і нашої незалежності. Я, вітаючи всіх вас, шановні українці, всі, хто сьогодні живе тут на рідній землі, і тих, кого й немає серед нас, хто десь за межами наших кордонів живе, але живе Україною. Вітаючи, я хотів би наголосити на одному. Скільки б не було б у нас проблем і тривог, але нас повинна піднімати духом і окрилювати одна і найважливіша перемога – це наша незалежність. І цю святу перемогу ми повинні і шанувати, і захищати, і утверджувати.
Шановні співвітчизники, мені приємно сьогодні привітати всіх нас з Днем Незалежності, з Днем суверенітету, державного розвитку України. Побажати вам всім доброго здоров'я, щастя, і кращого майбутнього. Очевидно, не все, що ми зв'язували з суверенітетом і незалежністю, нам вдалося зробити. Є вражаючі успіхи, але є також і значні втрати. Тому мені здається, що сьогодні найперше, чого нам не вистачає в нашій Україні, це миру і злагоди. Очевидно, миру і з нашими добрими сусідами, але також миру і злагоди в самій країні, миру і злагоди між собою. Всі ми, очевидно, різні, але живемо в одній країні, маємо єдині перспективи і, очевидно, що мусимо бути більш поважливими один до одного, толерантними і менш нетерпимими. Пригадую нашу одну українську пісню, де є такі хороші повчальні слова, де згода в сімействі, там мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Отже, мені хотілося, щоб сьогодні ми всі побажали собі цієї блаженної сторони і все зробили для того, щоб вона в нас відбулася. Для цього ми мусимо всі бути відповідальні перед своєю країною.
Вельмишановні й дорогі громадяни незалежної України, я маю велику приємність сьогодні привітати вас із святом, яке, на моє глибоке переконання, є, напевно, найкращим державним святом, тому що в його дефініції є три чудові слова – державної незалежності України. Нам всього 21 рік. Така молодість держави ще не може переконати нас усіх, що все робиться так, як належить. Всьому треба вчитись, а нам, українцям, на превеликий жаль, довго не доводилось мати держави, надто довго, щоб виробити в собі те, що називається державницьким імунітетом. Державницький імунітет рятує кожну людину навіть в найтяжчі часи, навіть в часи, коли не все складається так, як хотілося би. Я колись сказала, що я мрію побачити храм України бодай у рештуванні. Вона справді ще в рештуванні, але вона вже піднялась набагато вище, ніж підмурки, ніж фундаменти. Якщо порівнювати з храмом, то ми вже десь знаходимося на рівні хорів.
А потім прийде все, прийде опорядження, прийде краса, прийде, як кажуть, покриття, купол, позолота, як це на храмі буває, але нам потрібно, щоб у нас була позолота власної душі. Щоб наша душа сяяла так, як сяють храми. Держава будується для всіх з великою надією і, головне, для майбутніх поколінь, тому що життя справді людське коротке, життя одного покоління недовге, але потім приходять нові сотні і тисячі, і це велике щастя, що ми з вами запрограмували тим всім майбутнім жити у незалежній українській державі.
Вітаю тебе, український народе, з Днем Незалежності. Колись ми мріяли бути вільними, і ми отримали волю. Але сьогодні її вже замало. Ми прагнемо бачити власну країну квітучою, заможньою, впливовою, і ми хочемо бути серед кращих. Тому кожному з нас і усьому нашому народу я хочу побажати насамперед сили. Сила нації має кілька вимірів. Найголовніша сила – це дух нації, її моральна та ментальна спроможність. У світі є держави, які завжди були серед лідерів. Ані спустошливі війни, ані природні катаклізми не могли зруйнувати їх. Вони швидко відновлювалися і повертали втрачені позиції. Бо народ, який себе поважає і прагне до лідерства, ніколи не буде переможений. Друга сила – сила фізична. Ми повинні бути здоровими, дбати про себе, адже будь-яка держава сильна насамперед своїми громадянами. Видатний вчений академік Олександр Богомолець стверджував, що генетичний код українців дозволяє їм жити до 120 років. Нам треба дбати про власне здоров'я та здоров'я близьких, берегти нашу землю, щоб фізична сила нації зростала. Третя сила – економічна. І вона дарується тільки тому народу, який оволодів першими двома силами – духовною та фізичною. Будьмо сильними, справедливими, відповідальними та чесними самі з собою. А ще бажаю всім нам віри у власні сили, щоб збудувати нарешті країну нашої мрії.
Дорогі українці, вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання, процвітання. Будьте завжди незалежними в своєму серці, в своєму розумі і в своїх діях. Оберігайте обов'язково свою землю, своїх рідних, свою мову, свою, знаєте, історію. І завжди будьте оптимістичними. Знайте, що все ми, що ми не придумаємо, ми завжди можемо з вами зробити. Будемо завжди разом. Будемо послідовними, будемо ефективними і будемо сильними. І слухайте українську музику обов'язково. Наманай, на-на-на-най, наманай, на. А, не така музика. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. А в принципі ми вже пануємо. Запануємо ми, браття, у своїй рідній любимій сторонці. Зі святом вас, дорогі українці!
Дорога моя рідна Україно, мій прекрасний народе, від щирого серця вітаю всіх зі святом, Днем Незалежності. Хай вам посміхається доля, світить лагідне сонце, а негаразди нехай завжди проходять стороною. Я знаю, що Україна має найбільший в світі скарб – це дивовижні люди, щирі, працьовиті, талановиті. Я вклоняюся вам, бо саме ви є гордістю і втіленням нашої держави. Я пишаюся тим, що я українка. Хай Господь береже нас. Зі святом!
Шановні громадяни України, маю за велику честь привітати вас з великим національним святом Днем Незалежності України. Це справді велике свято, це втілена в життя мрія всіх поколінь українців мати свою незалежну державу, будувати своє життя, бути господарем своєї долі.
Це насправді щось надзвичайне, якщо оглянути або спробувати оглянути нашу історію. Ми не мали тривалий час своєї держави, не мали своїх можливостей обирати владу, не мали можливостей впливати на владу. Зараз такі можливості є. Тому я вітаю вас з цим святом і хочу попросити вас, дуже попросити, щоб ви ці можливості використовували на повну силу. Тому що ми, на жаль, ще живемо уявами минулого і думаємо, що хтось за нас щось має робити. Ми самі маємо творити, самі маємо будувати, самі маємо створювати такі умови і для влади, і для себе, щоб прийдешні покоління могли сказати, до нас тут жили дуже відповідальні люди. Вони будували своє життя так, щоб і наше життя було кращим. Хочу ще раз привітати вас, побажати всім доброго здоров'я, щастя, добра, всіх земних благ. Хай всім щастить.
2012 рік характеризується тим, що держава взяла курс на реформування нашої медицини, адже саме головне, що є для людини, це здоров'я. В цей чудовий день вітаємо всіх мешканців України, здоров'я, щастя, наснаги, щоб наша рідна Україна процвітала завдяки нашим чудовим людям.
Україна – потужна аграрна держава з давніми традиціями землеробства. Володіючи третиною світових чорноземів, країна гідно представлена на світових ринках зерна. Хліборобська праця в Україні була і залишається запорукою процвітання держави. Незалежна Україна живе і працює завдяки людям, які постійно дбають про землю. В цей день ми бажаємо щастя і злагоди в кожну домівку, вдосталь хліба на столі і радості в душі. Як кажуть хлібороби, якщо уродив урожай, то буде у народі мир і спокій. З Днем Незалежності, Україно!
Україна аграрна держава, і сьогодні в День Незалежності хотілося привітати всіх аграріїв з цим святом, побажати всім крепкого здоров'я, перш за все, успіхів в їхній легкій праці, добрих здобутків. Я думаю, всі ті роботи, які сьогодні залежать аграріям, я думаю, що ми виконаємо із честю, і держава буде з хлібом і до хліба.
Мы, шахтеры, отвечаем за энергетическую безопасность украинского государства. Мы понимаем, что наши трудовые успехи и рост объемов производства – это прочная база для повышения зарплат и усиления социальных программ. В этот день мы гордимся тем, что достойно выполняем свою миссию в государстве, обеспечиваем людей теплом. Желаем Украине трудовых успехов и мужества на пути к экономическому росту. С Днем независимости!
Шахтерский труд – это тепло каждого украинского дома. Стабильная работа угольных предприятий – залог успеха всей украинской промышленности. Шахтеры Донбасса честно и достойно выполняют свою работу, чтобы экономика Украины развивалась. Желаем нашей стране, любимой Украине, постоянного экономического подъема. С Днем независимости!
Мы, шахтеры, отвечаем за энергетическую безопасность украинского государства. Мы понимаем, что наши трудовые успехи и рост объемов производства – это прочная база для повышения зарплат и усиления социальных программ. В этот день мы гордимся тем, что достойно выполняем свою миссию в государстве, обеспечиваем людей теплом. Желаем Украине трудовых успехов и мужества на пути к экономическому росту. С Днем независимости!